Слава Україні! До вашої уваги програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події у житті українського війська дивіться далі. Розпочнемо з головних новин. В Італії триває саміт G сім, на якому лідери Великої Сімки обговорюють, зокрема, війну в Україні. Президент Володимир Зеленський уже заявив, що на саміті варто очікувати на важливі рішення, адже більша частина саміту буде присвячена оборонній та економічній стійкості України. Головні теми для України – розвиток коаліції винищувачів, прискорення навчання пілотів та прискорене постачання літаків. Також під час саміту обговорюється тема розбудови української системи П П О на основі найпотужніших західних комплексів і нарощування далекобійних спроможностей та затвердження формату використання російських активів на користь України. Під час саміту Великої Сімки Україна підписала довгострокові безпекові угоди одразу з двома країнами – Сполученими Штатами Америки та Японією. Сполучені Штати цим документом беруть на себе зобов'язання, спрямовані на підтримку зусиль України для перемоги у війні та стримування можливої російської військової агресії в майбутньому. Документ також чітко фіксує підтримку з боку Сполучених Штатів майбутнього членства України в НАТО та визнання того, що ця угода є ланкою на шляху до членства нашої країни в Альянсі. Безпекова угода з Японією передбачає допомогу у сфері безпеки та оборони, співпрацю в гуманітарній, технічній і фінансовій сферах, спільну роботу заради реалізації пунктів формули миру, санкцій проти Росії та притягнення її до відповідальності. США стали сімнадцятою країною, із якою Україна уклала двосторонню безпекову угоду на виконання положень Вільнюської декларації G сім. Раніше Україна підписала такі документи з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Канадою, Італією, Нідерландами, Фінляндією, Латвією, Іспанією, Бельгією, Португалією, Швецією, Ісландією, Норвегією та Японією. У Брюсселі триває двадцять третє засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Головні теми зустрічі – системи протиповітряної оборони та артилерія. Очолює українську делегацію міністр оборони Рустем Умєров. Перед початком засідання він подякував колегам з майже п'ятдесяти країн-партнерів за непохитну підтримку та відданість цінностям свободи та поділився, що під час зустрічі із міністром оборони США Ллойдом Остіном було детально обговорено планування оборонних потреб України. Також особливу увагу було приділено процесу мобілізації та оснащення бойових бригад.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус у Брюсселі перед засіданням Ради Україна-НАТО повідомив, що його країна передасть Україні третю систему «Patriot». Перед цим президент України Володимир Зеленський, перебуваючи у Німеччині, оглянув цю систему. Третя батарея З Р К «Patriot» від Німеччини буде повноцінною і включає як мінімум сім пускових установок. Зеленський подякував Німеччині за новий оборонний пакет на понад сімсот мільйонів євро. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив, що до нього увійшли розвідувальні та ударні дрони, стрілецька та снайперська зброя, Ер Пе Ге, а також сто додаткових ракет до систем «Patriot», які Німеччина передасть разом із Данією, Норвегією та Нідерландами. Використовуючи ці ракети, українські військові, які зараз тренуються тут, незабаром зможуть захищати інфраструктуру та зберегти життя українців, зауважив Борис Пісторіус. Тим часом Україна потерпає від російських ракет та дронів. дванадцятого червня ворог здійснив черговий кривавий злочин, завдавши ракетного удару по житловій забудові у Кривому Розі. Загинуло дев'ять осіб та двадцять дев'ять постраждало, серед травмованих п'ятеро дітей. Президент Володимир Зеленський вкотре наголосив, що дня і щогодини російський терор доводить, що Україна разом з партнерами має посилювати Пе Пе О. Сучасні системи протиповітряної оборони здатні забезпечити максимальний захист людей, наших міст, наших позицій, і ми максимально потребуємо їх. У Києві презентували сили безпілотних систем Збройних сил України. Україна стала першою країною, що створила новітній рід військ. Про це під час офіційної презентації заявив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Командувачем сил безпілотних систем став полковник Вадим Сухаревський. Нагадаємо, сили безпілотних систем були створені сьомого травня. Кабінет міністрів підтримав проєкт указу президента України про створення цього роду військ. Сили оборони України атакували російські З Р К на території тимчасово окупованого Криму. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що у ніч на дванадцяте червня було завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С триста неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонів С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Підтверджено влучання в районах цілей. Зокрема, за результатами ураження знищено два радари комплексів С триста та С чотириста. Щодо третього радару інформація уточнюється, йдеться в повідомленні. Також було зафіксовано подальшу детонацію боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів Російської Федерації.
На Одещині Сили оборони України виявили потенційно небезпечну знахідку – міноподібний предмет на узбережжі Чорного моря. Після ідентифікації міни силами та засобами Військово-морських сил Збройних сил України небезпечний боєприпас було знешкоджено шляхом контрольованого підриву із дотриманням усіх необхідних заходів безпеки. Нагадуємо, що у випадку виявлення підозрілих вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не наближайтеся до них, не торкайтеся і не намагайтеся самостійно переміщувати або знешкоджувати їх. У разі виявлення таких об'єктів повідомте відповідні служби. Також інформуємо, що в регіоні продовжує діяти заборона щодо перебування на неперевірених ділянках узбережжя. Герої нашого сюжету – снайпери морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Ми застали їх на полігоні під час чергового тренування. Взагалі ж всі вони і досвідчені інструктори, і ті, хто тільки прийшов до цього підрозділу. Якщо не працюють на передньому краї, то тренуються щодня, бо їхня робота потребує постійного відточення майстерності та розширення набутих знань, умінь та навичок. Цього разу снайпери відпрацьовували на полігоні різноманітні тактичні вправи, бойову роботу в парах за різних умов та орієнтування на місцевості.
Бачу ціль.
Де іменно?
За стіною дивись у бал вікно. Ростова фігура. п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. Напрямок дванадцята година. Вітер одинадцять тридцять, чотири метри в секунду. І на нашу дистанцію два вліво.
Більшість хлопців потрапили до підрозділу снайперів морської піхоти вже під час повномасштабного вторгнення. Їхнє уявлення про свою бойову роботу здебільшого формувалося під впливом кінематографу, що снайпер – професія елітна, достатньо безпечна і полягає в тому, щоб замаскуватись, залягти на відстані півтора-два кілометри від ворога, вразити його та спокійно відійти. Виявилось, що все не так романтично. По-перше, треба добре розумітися на балістиці, досконало знати характеристики гвинтівок та набоїв, вміти добре орієнтуватися та маскуватися, швидко рахувати різноманітні поправки, знатися на тактиці ворога. По-друге, необхідна серйозна фізична підготовка. Раніше вікові обмеження для снайперів були від двадцяти п'яти до сорока років, але згодом виявилося, що найбільш придатні значно молодші хлопці.
На сьогоднішній день в нас основні вимоги – це двадцять один двадцять два роки і, ну, бажано до двадцяти семи. Це фізично підготовлені хлопці, мотивовані. Вони можуть мати нульовий рівень е, там, якогось настрілу, тобто це не обов'язково, щоб був мисливець, там, да.
е, чи стрілець-любитель. Ми його підготуємо. Головне, щоб людина була морально і фізично підготовлена.
До лютого дві тисячі двадцять другого року базовий курс підготовки снайперів складав три-чотири місяці. Зараз триває три-чотири тижні. А далі тренування у складі підрозділів в поєднанні з виконанням реальних бойових завдань. До того ж, війна внесла суттєві корективи у підготовку і тактику снайперів.
Зараз недостатньо просто вийти на позицію, зробити влучний постріл. І недостатньо маскуватися, мабуть, з такими самими підходами, як це було, не знаю, два роки тому, наприклад. Чому ми вчилися маскуватися триста шістдесят, зараз це вимога як ніколи. І навіть з урахуванням тепловізійних камер, які можуть вести спостереження за переміщенням так само і вночі. Тому це маскування не тільки візуальне, але й ще з приховуванням сигнатури. Переміщення, воно стало зовсім іншим. Все досить сильно інтенсивно, тому вимоги до тактики суттєво виросли, до маскування, до влучності, до кількості пострілів, тому що е, війна стала набагато динамічнішою.
Снайпери – справжня військова еліта ще й тому, що вони є коштовною та ефективною зброєю. В безпосередньому зіткненні з ворогом пара снайперів здатна посіяти паніку та психологічно вплинути на боєздатність щонайменше цілої роти противника. А досвід, отриманий в умовах реальної війни, зробив їх одними з найкращих майстрів своєї справи серед багатьох армій світу. Складові цього – досконале володіння зброєю та технічними засобами забезпечення стрільби, вміле маскування, в тому числі від дронів та тепловізорів, медична підготовка та багато іншого.
Я можу з впевненістю сказати, що український снайпер відрізняється від снайперів інших країн світу. Можливо, ми поступаємось обладнанням, можливо, ми поступаємось снарягою, озброєнням, але знаннями і досвідом ми значно попереду.
Російських окупантів на українській землі неминуча загибель чекає всюди. Вона приходить до них з моря, з повітря, від дронів, ракет, мін та снарядів і від снайперських куль. Недарма девіз снайперів звернений саме до них. З місця, яке ти не побачиш, пролунає звук, який ти не почуєш.
Їх називають мисливцями на відьом. Саме так охрестили українських саперів, які знешкоджують і знищують найпідступніші російські протипіхотні міни – ПМК, що не залишають шансу нікому, хто на неї натрапить. Зранена боями Херсонщина терпеливо чекає очищення від цих та інших вибухових пристроїв, від яких потерпають і люди, і все живе навколо. Зачищення ж решти окупованих територій при такій щільності мінування, як це наробили російські загарбники, може розтягнутись на десятиліття, кажуть військові спеціалісти.
Воюю я з п'ятнадцятого року. Тобто це була перша мобілізація. Був в піхоті, механізованій бригаді під Донеччиною. Усталость, от, от, все напряжність, думаю, все, мабуть, я вже своє віддав, не повернуся. Прийшов на гражданку, все одно тягне вже, вже смотриш на тих хлопців, смотриш на техніку. Пішов на контракт через рік. Поки служив, родина появилася, тобто і дитина, і все таке. Звільнився, два роки пробув на гражданці, тут це вторгнення, і знову я пішов, ну, в тероборону.
Вуха!
Був я гранатометником і стрільцем, ким тільки не був, вже різні спеціальності були. Це якби вже, як вам сказати, позаштатна така спеціальність, тому що в підрозділі якби повинні бути обов'язково люди, які мають якийсь хоча, хоча б невеличкий, ну, досвід в розмінуванні. Хто моніторив небо обов'язково, тому що літають ланцети, розвідувальні безпілотники. Як заїхати на якийсь даний участок, який нам дан, ми обслідуємо дорогу спершу, проходимо міношукачами, пройшли безпечно, все, заїхали. Потім розсередоточились, пройшли зеленки. Зеленки те ж саме на предмети розтяжок, предмети П М Н, протипіхотних мін, дуже, ну, відьми їх називають. Тобто дуже погані, ну, і небезпечні. Тобто вони, вони калічать людей, тобто виводять з ладу, люди йдуть, ну, дуже багато. Дуже багато сюрпризів ставлять і невідомо яких. Перевертаєш ту міну, вона не спрацювала, але коли другий раз ти перевертаєш, вона може спрацювати. Тому що я вспоминаю, як казали, ну, ще там чотирнадцятий-п'ятнадцятий років, от тоді, коли ще це все на Донбасі було. От коли прийде до, до мене, до хати, то, типу, то я тоді візьму зброю. Цим людям кажеш, навіщо, щоб вони дійшли до тебе до хати, їх треба зупиняти там. Ну що, чого дочекалися, що до них прийшли до хати, що з тих хат залишилось.
Ну, чувство долга. Тобто я, це м, побратимство. Тобто, то, що тут родина, це, це твоя країна, це твоя земля. Тобто, ну, воно не дає спокійно спати. Якщо там, от я не представляю, як це його лежати на дивані, там, як ці от дивані війська. Треба бути учасником цього всього, щоб захистити свою родину, свою землю, свою, ну, батьківщину.
Міністерство оборони України запустило соціальну рекламну кампанію «Будь собою». Ця ініціатива спрямована на залучення українців до лав Збройних сил України, підкреслюючи важливість особистого внеску кожного громадянина у забезпечення національної безпеки та оборони країни. У рамках кампанії громадяни мають можливість приєднатися до Збройних сил України, обравши вакансію на сайті армі крапка гов крапка ю а або відвідавши рекрутингові центри для отримання консультацій. Міністерство оборони закликає всіх небайдужих громадян, бізнеси та організації долучатися до кампанії «Будь собою», допомогти у поширенні інформації та підтримати українських військових. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!